Пані та панове, ladies and gentlemen, Damen und Herren, ведемо свою трансляцію з епічного місця. Хочемо з вами поділитися хорошою новиною. Сьогодні у нас у своїй скарбничці 100-й водоспад. Звичайно, ми починали з маленьких, таких як Піськало, Дзюркало, Гуркало. А сьогодні в нашому доробку один з найкращих водоспадів Ісландії, який падає з висоти 128 метрів. Я і моя команда зараз його вам представимо. Хетіфос! Зустрічайте! Оплески! Ту-ду-ду-ду! Хетіфос! 101-й у нашому доробку буде найпотужніший водоспад Європи. Чекайте нас в ефірі.